Слава Ісусу Христу! Вечір, молитва, розважання, молитва можливостей, неймовірних можливостей. Тому що найбільший незвіданий світ – це є особисто людина. Людина, коли не може пізнати сама себе, вона не зможе пізнати цього світу. Коли людина не може зрозуміти своїх вчинків, вона ніколи не зможе пояснити <clears throat> вчинка іншої людини. І якщо ми переможемо у своїй особистій війні, тобто переможемо самих себе, пізнаємо самих себе, ми зможемо тоді перемогти і в цій війні, тому що пізнаємо свого ворога, зрозуміємо, як він живе, як він мислить, і це дасть нам силу змінити, змінити багато чого, що в цьому житті. Тож, запрошую всіх на нашу вечірню молитву розважання. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо стихи із книги Приповідки. На стеж, на стежці справедливості життя, крива дорога веде до смерті. Момент, те, що я сказав на початку, що найбільша війна, насправді, це війна з самим собою. Це війна із пізнанням, хто я є. І от коли людина знає і розуміє саму себе, вона здатна розуміти цей світ. Тому що ми є відображенням цього світу, чи цей світ є відображенням нашим. Тобто ми бачимо цей світ своїми очами. І те, чим ми наповнені, такий цей світ є для нас усіх. Тож, пізнавши себе, розкриваємо свої таємниці. Пізнавши себе і розкривши свої таємниці для самих себе, не сховавши їх десь там в глибині, ми тим самим розкриваємо таємниці цього світу.
І от кожен вечір це є маленька можливість розкрити себе, пізнати себе. Бо найбільше розкриття і пізнання себе – це є не що інше, як сповідь, до якої кожен з нас має прийти, раніше чи пізніше. І щоб наважитись це зробити, людина має навчитися сповідатись саме кожного дня. Бачите, Христос так і навчає, що розкажи Господеві свої, про свої гріхи, стань молися перед Богом лицем в лице. Цей момент, коли ти розмовляєш з Богом лицем в лице, та, ти маєш озвучити кожен свій гріх. Чому є священник у сповіді має бути? Це вже як другий етап. Так само, як має бути лікар, який засвідчує, здорові ми чи хворі. Так само, як має бути засвідчувати вчитель, знає, я маю які знання чи не має. Тобто священник засвідчує одну річ. Наскільки я є справедливий по відношенню до самого себе. Роль священника у сповіді не тільки дати людині ось цю науку, не тільки людину вислухати, не тільки промовити ці слова е, розрішення, але в першу чергу дати людині е, ну, констатува, е, констатувати факт справедливості. Тобто засвідчити людині, що вона була справедливою. Справедливою по відношенню до себе. І ця справедливість якраз полягала в тому, що вона не побоялась вголос озвучити свої гріхи, озвучити його в присутності не тільки Бога, але ще і людини. Коли е, когось ловлять на, е, ну, на злочині, цій людині пропонують е, видати там свідків, чи зробити чисто е, е, щире признання у своєму злочині. Бо коли людина щиро, як каже закон, що за щире признання, можливо, якийсь термін, знаєте, е, він буде е, зменшений. Тобто навіть людське правосуддя передбачає, що якщо людина визна, визнає, тобто щиро кається в своєму, е, своєму злочині, тобто признає, що має бути вчинено справедливо, їй дається полегшення. Отож, констатація справедливості по відношенню до самого себе – це є розкриття себе і це є життя.
Коли я про себе говорю, тобто коли я сповідаюсь, я стаю на дорогу справедливості. Тому що тоді я розумію, за що я отримав таке покарання. Чому в мене не, ви... не е, здалося зробити таку справу? Чому в мене не виходить це? Чому мені це сказали? Тобто людина отримує винагороду за все, що робить. І коли ти не розумієш, чому зі мною так погано повело, повелися, треба вечором сісти, прокрутити цей день, можливо, попередній день. І зрозуміти, як я чинив, наскільки я чинив справедливо по відношенню до інших. Тобто, справедливість – це життя. Справедливість відкриває нам знання про себе. І, відповідно, воно відкриває знання нам про те, як до нас ставляться. Коли я, коли людина кожного вечора сідає і робить підсумок свого дня, вона може передбачити, що завтра з нею буде. Якщо я щиро не покаюсь, та поки що тільки перед Богом, але скориставшись з нагоди, одразу покаюсь перед священником, перед Богом у присутності священника, от тоді я отримаю остаточну констатацію свого справедливого життя. Тільки тоді я отримую можливість уникнення свого покарання. Людина, яка хоче жити по справедливості, тобто знати себе, знати, що вона робить погане, що вона каже погане, і розуміти, що вона може робити добро. Коли людина це все знає, вона живе. Бути справедливим, йти дорогою справедливості – це знати про себе правду і її не боятись. Якщо людина відмовляється від пізнання правди, пізнання про себе те, хто вона є, то вона виходить на ось цю дорогу криву, дорогу лукавства, коли вона хоче щось приховати в себе, коли вона, себе, вона грає красиву роль, а насправді зовсім інше думає і робить. І от коли людина живе цією, іде цією кривою стежкою, як ми називаємо, чи як каже от сьогодні стих цей, тобто коли людина хоче злукавити, не хоче правди, вона породжує в собі страх. Страх, що її розкриють, що її таємницю, наголошую, що її таємницю розкриють.
І от людина тоді починає жити в постійному страху. Страх, такий страх породжує наступний момент сором. Сором за те, хто я є. І народжується комплекс меншовартості. А за комплексом меншовартості приходить момент зневіри в самого себе. Зневіри в те, де я живу, що я роблю. А це може призвести до самогубства. Ось такі є наслідки того, коли я боюся признатись про себе правду. Коли я боюся сказати собі, хто я є. Як це все впливає на війну? Дуже просто і легко. Ми боялись признати собі, хто ми є. Ми боялись стверджувати, що ми українці. Ми боялись вимагати бути українцями. Ми боялись розмовляти українською мовою. Ми соромились, бо ж треба перейти на мову, щоб мене зрозуміли. А чо, щоб, а чо ж тоді ця людина не переходить на мою мову, щоб мене розуміти? Ми боялись говорити про те, що нашу державу треба розвивати. Ми боялись цієї справедливості. Бо легше було жити в обмані. Легше себе було обманювати. І, відповідно, нас почали обманювати. Легше було жити якимись ілюзіями, вигадками. І нам створили ілюзію безпеки. І навіть зараз, в часі цієї війни, подивіться на новини, які приходять. Так, є дуже, я скажу одну річ. Війна – це смерть. Це, це жорстокі слова, але це правда. На війні не може не бути жертв. На війні гинуть люди. І якщо ми хочемо правду знати про себе, я скажу одне: так, гинуть багато людей. Якщо ми хочемо звільнити нашу Україну, на жаль, мають загинути багато людей. Захищатись легше, менше жертв. Але коли ти захищаєшся, приходить момент зневіри. Коли ти захищаєшся постійно, приходить момент розчарування. І знову ж таки приходить момент кривої дороги. Тоді вже треба лукавити, тоді вже треба придумати різні мирні договори, домовленості, викручуватись. Але до чого це призводить? Ми бачимо. Були підписані договори. Україна втратила зброю, яка могла надати їй безпеку. Ми підписали наступні договори. Ми втратили частину нашої держави.
І внаслідок цього ми отримали зараз війну. Що буде далі? Якщо ми хочемо правду знати про себе, наша правда така. За свою незалежність треба платити. Не хотіли мирною ціною, мусимо платити кров'ю. Так, я говорю ці слова як священник. Тому що мені болить. Болить за те, що є. Болить за нашу байдужість. Болить за нашу цю кривизну. І навіть зараз, здавалось би, коли ми вже скинуті практично всі маски, коли ми розуміємо, з чого прийшла ця війна, люди далі продовжують бавитись в ось цю кривизну, ось це фарисейство, як, як це краще сказати. Люди далі бояться правду про себе, що вони українці і їхній обов'язок говорити українською мовою. Так, можливо, хтось зараз не зможе цього зробити, але ніхто не боронить вчитися. Якщо влада говорить про те, що ми маємо здолати ворога і відбудувати Україну, то влада перша має розмовляти українською мовою. Влада має подбати про те, щоб наше телебачення, радіо, преса, інтернет був українським. Щоб люди могли вчитися цього. Не штука сказати не можна. Треба навчитися. Ось це є правда. Хочемо змін, значить маємо розуміти, які мають бути зміни. Маємо вчитися. Це і є справедливість. Знати себе, вчитись, пізнавати. Ось це і є життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови і захорони, Господи, цей сьогоднішній вечір. Даруй кріпость, сили, здоров'я духа і збережи життя всім нашим захисникам, всім українцям, які зі зброєю в руках зараз захищають Україну і звільняють її від ворогів. Захорони і захисти всіх водіїв, медиків, волонтерів, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, всіх наших капеланів, усіх людей різних комунальних служб, також прикордонників, поліції, служби ем ен ес і пожежників, всіх українців, які перебувають в зоні бойових дій на окупованих територіях чи в полоні. Збережи їхнє життя і поверни живими і неушкодженими додому. Просимо також Твого, Господи, чуда, просвітлення серця, розуму і душі кожного нашого ворога, що він визнав то зло, яке чинить, розкаявся в своїх вчин... гріхах і злих вчинках, склали зброю, повернули і покинули територію України і більше вже ніколи не воювали. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочинається в восьмій годині Божественної літургії, а в дев'ятій годині спільною молитвою розпочинаємо нашу молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!